Вітаю! Про найважливіші події у світі та Україні розповімо у програмі «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. Жахлива ніч у Запоріжжі. 29 поранених, серед них дитина. Росія накрила область масованим обстрілом. 589 ударів ракетами, дронами та артилерією по 16 населених пунктах. Руйнування, кров і сльози. Про наслідки розповів очільник ОВА Іван Федоров. У посольстві Сполучених Штатів у Києві нова очільниця. Від понеділка тимчасовою повіреною у справах США в Україні стане Джулі Девіс. Вона змінить нинішнє керівництво дипустанови та прибуде з Кіпру, де наразі обіймає посаду посла Америки. Польща святкує День прапора – символ перемоги та гідності. 2 травня 1945 року польський біло-червоний стяг замайорів у серці Берліна як знак боротьби за свободу. Цей день нагадує про героїзм і незламність польського народу. 29 поранених, серед них дитина. Росія вночі масовано атакувала Запоріжжя. Впродовж доби російські військові 589 разів вдарили ракетами та безпілотниками по території 16 населених пунктів, повідомляє очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Понівечені десятки багатоповерхівок, приватні будинки та заклади освіти. Також зруйновані й приміщення локомотиворемонтного заводу «Укрзалізниці», повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Росіяни стріляли 9 разів з реактивних систем залпового вогню, завдали 17 авіаційних ударів, більше двох сотень разів обстрілювали населені пункти Запоріжжя з артилерії і запустили по регіону більше 300 безпілотників. Посольство США в Києві вже з понеділка матиме нову виконавачку обов'язків. Тимчасово повіреною у справах США в Україні стане Джулі Девіс, яка нині є американським послом на Кіпрі. Речниця Держдепартаменту США повідомила, що посол Девіс продовжить роботу над завершенням війни, зміцнюючи двосторонні українсько-американські відносини. Джулі Девіс впродовж останніх 30 років працювала на ключових посадах. Була послом у Білорусі та спецпосланником у Литві. Має досвід роботи в Грузії, Росії та Україні. Була заступником помічника держсекретаря у справах Західної Європи та Європейського Союзу, а також заступником постійного представника місії США при НАТО.
Сполучені Штати забезпечать вільне, мирне та суверенне майбутнє для України, обіцяє речниця Трампа. У Білому домі прокоментували угоду про корисні копалини. Речниця Керолайн Левіт наголосила, Трамп від початку хотів зупинити війну, і ця угода – ще один крок до миру.
This is a first of its kind economic partnership for the reconstruction and long-term economic success of Ukraine that the United States will greatly benefit from.
Це партнерство представляє економічну зацікавленість Сполучених Штатів у забезпеченні вільного, мирного та суверенного майбутнього для України. У рамках цього партнерства створюється фонд, який отримуватиме 50% роялті, ліцензійних платежів та інших подібних платежів від проєктів з видобутку природних ресурсів в Україні.
This partnership represents the United States taking an economic stake in securing a free, peaceful, and sovereign future for Ukraine. This partnership establishes a fund that will receive 50% of royalties, license fees, and other similar payments from natural resource projects in Ukraine.
Президент Трамп від самого початку висловився чітко. Він хоче, щоб вбивства у цій жорстокій війні припинилися. Ця угода показує, наскільки президент зацікавлений у забезпеченні справді тривалого миру.
President Trump has been clear from the beginning. He wants the killing in this brutal war to end.
Ротації в адміністрації Трампа. Майк Волц стане послом США в ООН. Про це оголосив президент Дональд Трамп у своїй соцмережі. Волц обіймав посаду радника з нацбезпеки. Це перша масштабна кадрова зміна з моменту інавгурації Дональда Трампа в січні 2025 року. Тимчасово його радником нацбезпеки буде держсекретар Марко Рубіо. Раніше на посаду радника розглядали Стіва Віткофа, але він відмовився. За словами джерел CNN, він не хоче змінювати свою нинішню роботу і займатися бюрократією. Нагадаю, що у березні Волц опинився в центрі скандалу після того, як стало відомо, що він начебто випадково додав журналіста до приватного чату у додатку Signal. Там високопосадовці планували операції проти бойовиків-хуситів в Ємені. Перший переговорний кластер для вступу в ЄС Україна і Молдова відкриють разом. Про це у мережі X написала єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. Напередодні вона провела розмову з віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольгою Стефанішиною. Марта Кос підкреслила, що розмова була продуктивною, а кластер для двох держав відкриють одночасно та якнайшвидше.
Україна досягла значного прогресу в реформах, і Єврокомісія дала чітку позитивну рекомендацію Раді ЄС про відкриття кластеру 1.
Кандидат у президенти Польщі від опозиційної партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький напередодні зустрівся з президентом США Дональдом Трампом. Інформація про це з'явилася на сторінці Білого дому у мережі X та на сторінці штабу Навроцького. Також там розмістили дві спільні світлини з овального кабінету. Сам Навроцький цю зустріч назвав чудовою і додав, що мав честь обговорити з Трампом світле майбутнє польсько-американських відносин. В ефірі опозиційного телеканалу «Републіка» Навроцький похвалився, що почув від американського президента фразу «Ти переможеш». Ось як цю зустріч прокоментували у Білому домі та у Навроцького.
Президент Дональд Трамп вітає кандидата в президенти Польщі Кароля Навроцького в Овальному кабінеті. Надзвичайно важлива зустріч Кароля Навроцького з президентом США Дональдом Трампом у Білому домі та спільне обговорення стратегічного альянсу та майбутньої співпраці.
Цієї ночі було гучно в окупованому Криму. Ціллю атаки безпілотників були військові об'єкти у Сімферополі, Севастополі та Феодосії. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації РНБО, назвав атаку на Крим частиною демілітаризації півострова, звідки росіяни б'ють по Україні. У телеграм-каналі «Кримський вітер» з'явилися кадри атаки безпілотників у районі військового аеродрому Саки у Новофедорівці. Місцеві також пишуть про вибухи та пожежу на авіабазі окупантів у Гвардійську біля Сімферополя. Також є відео пожежі у селі Углове неподалік військового аеродрому Кача. Летовище розташоване у передмісті Севастополя. Там базуються літаки Ан-26, Б-12 та вертольоти К-27. Масовану атаку безпілотників у Криму підтверджує і Міноборони РФ. Вороже міністерство заявляє, нібито збили 89 дронів над Кримом та 23 над Чорним морем. З'явилось відео нападу на громадського активіста та волонтера Сергія Стерненка. Нагадаємо, інцидент стався 1 травня у Києві. Нападниця винаймала квартиру в тому ж житловому комплексі, де проживає Стерненко. І протягом кількох тижнів вела за ним спостереження. На відео видно, як жінка чекає біля під'їзду. Коли громадський активіст виходить з будинку у супроводі двох охоронців, вона дістає зброю і стріляє. Як пише «Українська правда», кілерка була завербована спецслужбами Росії. Співробітники СБУ затримали нападницю на місці злочину. Понад 3 мільйони злотих становить внесок громадян України в Національний фонд здоров'я Польщі за минулий рік. Кількість українців, які собі оплачують медичні послуги зі своїх страхових внесків в Польщі, понад 600 тисяч людей. Втричі менша кількість українців, які користуються польською медициною безкоштовно, адже мають тимчасовий захист країни. Їх близько 180 тисяч. Як новоприбулим українцям до Польщі скористатися послугами лікарів, з'ясовувала Марія Черняхівська.
Юлія з донькою приїхала до Варшави на початку повномасштабного вторгнення, тож вже має трирічний досвід користування послугами медичної системи Польщі. Каже, легко потрапити на прийом до терапевта, педіатра та гінеколога. Також немає проблеми записатися на необхідні дослідження.
Я роблю кожного року такий якби чекап свого організму. В нього входить це обов'язково аналіз крові, це обов'язково гормони щитовидної залози, це ультразвукове дослідження грудей та малого тазу. Також в мене були деякі проблеми з коліном, я робила рентген коліна.
Це те, що скористалась. Ну і операція теж.
На планову операцію Юлія чекала, наприклад, півроку. Утім, складнощі у жінки виникли, коли була необхідність потрапити до вузькопрофільних спеціалістів через довгий час очікування візиту. У такому випадку Юлія користувалась послугами приватних клінік.
Тут вартість до лікаря стартує від 220 злотих, така найнижча ціна, яку я бачила. Ну і 500-600 злотих, те, що я бачила, до професорів, які мають великий досвід.
За останніми даними, безкоштовну медичну допомогу у Польщі отримали 180 тисяч українців, які мають тимчасовий захист. Йдеться про 9-місячний період минулого року. Щоб користуватися послугами, потрібно зробити наступне.
Pierwsze kroki powinny być skierowane do urzędu gminy miejsca zamieszkania albo w celu uzyskania tak zwanego numeru PESEL.
Насамперед потрібно звернутися до адміністративної установи за місцем проживання і отримати так званий номер песель. Цей песель буде зі спеціальною позначкою і буде доказом того, що людина з України прибула до Польщі після 24 лютого 2022 року.
Ten PESEL oczywiście jest specjalnie oznaczony, ale on właśnie jest takim dowodem, że ta osoba jest z Ukrainy, że przybyła do Polski z dniem po 22 lutego 2022 roku i praktycznie od następnego dnia w razie
Практично з наступного дня за потреби вже можна користуватися будь-якими медичними послугами, доступними для громадян Польщі, від поліклініки до лікарні.
Для звернення до лікаря немає необхідності укладати договір з поліклінікою або ж з конкретним фахівцем.
konieczności
Громадянин України з тимчасовим захистом Польщі може звертатися за послугами у будь-яку поліклініку поряд з місцем проживання.
zawsze możemy pójść do lekarza rodzinnego w przypadku jakiegokolwiek zaniepokojenia stanem zdrowia, czy to jest wysoka gorączka, cokolwiek.
Завжди можна звернутися до сімейного лікаря у разі будь-якого занепокоєння станом здоров'я, чи то якась температура, чи ще щось інше.
Natomiast już potem lekarz rodzinny ewentualnie kieruje na badania specjalistyczne w celu pogłębienia diagnostyki, no i ewentualnie potem lekarz specjalista może zdecydować o skierowaniu do szpitala.
А вже потім сімейний лікар за потреби направляє на спеціалізовані обстеження для поглибленої діагностики. І далі за необхідності спеціаліст може прийняти рішення про направлення до лікарні.
Українці активно користуються медичними послугами у Варшаві, розповідає директорка однієї з найбільших лікарень у польській столиці. Кожен десятий пацієнт закладу – українець, каже пані Дорота.
Pierwszym to jest
Для госпіталізації є два способи. Перший – це направлення від сімейного лікаря або іншого спеціаліста. Таке направлення може бути до лікарні як із державної, так і недержавної установи. На підставі цього направлення ми приймаємо пацієнта на чітко визначене відділення. Другий спосіб – це екстрений, тобто коли щось трапляється, гострий стан. У таких випадках пацієнти зазвичай звертаються самі до СОРу. Там їм проводиться діагностика, якщо йдеться про госпіталізацію, їх госпіталізують, а якщо немає необхідності, то направлять до профільного або сімейного лікаря.
У відділення невідкладної медичної допомоги можна звертатися лише з гострими станами, вирішення яких не може чекати до наступного дня, каже директорка. Є різниця й у типах направлень.
dwa typy skierowania są.
Є два типи направлень – планові та термінові. Обидва ці направлення потребують реєстрації у конкретному відділенні, бо зазвичай вони видаються саме на певне відділення. І тоді секретаріати відділів лікарні ведуть запис. І, на жаль, тут теж утворюються черги. І залежно від того, чи це термінове направлення, чи планове, пацієнт отримує дату госпіталізації.
У польських лікарнях часто можна зустріти і українських лікарів. У лікарні Білянській у Варшаві їх не менше 10. Найбільш затребувані серед українців – це послуги педіатричних, ортопедичних, хірургічних та акушерсько-гінекологічних відділень. Адже у Польщі народжується багато дітей, каже пані Дорота. В відділах Білянської лікарні лише за минулий рік народилося 400 громадян України. Марія Черняхівська, Іринеуш Коцун, Войцех Козловський. SLAWA TV.
День прапора сьогодні відзначають у Польщі. Він складається з двох смуг – білого та червоного кольорів. Біла смуга символізує чистоту, мир, а також елемент герба Польщі – білого орла. Червоний колір державного стяга – символ мужності та любові до батьківщини. У парку Королівські Лазенки у Варшаві вже другий день тривають культурні, освітні та розважальні заходи на честь свят. І продовжаться вони до неділі включно. Напередодні поляки відзначали 21-шу річницю вступу Польщі до ЄС на щорічному заході «Європейський пікнік». Родзинкою святкування стала присутність на заході представників служб безпеки та порятунку Польщі. Це пожежники, поліцейські, криміналісти та рятувальники. Відвідувачів заходу представники спеціальних служб знайомили зі своєю діяльністю, демонстрували техніку, а також вчили надавати першу медичну допомогу.
Do nas i dorośli, i dzieci, także
До нас приходять і дорослі, і діти, тож ми адаптуємо рівень навчання до людини, яка тут перебуває. Можна опанувати базові навички, наприклад, як діяти в ситуації загрози, що робити з непритомною особою, як їй допомогти.
Przyjechaliśmy akurat na majówkę do Warszawy.
Ми якраз приїхали на майовку до Варшави із Закопаного. І я прочитала, що тут відбуваються такі цікаві речі, тож ми вирішили прийти. Спочатку взяли в пункті з поліцією різні дитячі книжечки, розмальовки та інструкції про те, як поводитися і бути у безпеці. А зараз я нарешті скористалася з тренування з надання першої допомоги. Завжди хотіла це зробити ще зі шкільних часів.
Małemu człowiekowi z pewnością się to spodoba.
Прийшли ми на цей пікнік служб безпеки. Розумів, що молодому чоловіку це певно сподобається. І так і є. Ось ця гарна спецмашина Тур-6. Бачив, яка велика? Дуже йому сподобалась. Для дітей неймовірна розвага, ідеально у ці святкові дні.